Вітаю, любі друзі! Сьогодні погуляємо по нашому господарству, прогуляємо наших курочок отак разом з вами. Дякуємо всім Збройним силам України за мирний світанок. Сьогодні відзначається річниця Небесної Сотні. Всім кланяємося низько до землі, всіх пам'ятаємо, за всіх молимося і всім безмежно вдячні, адже вони полягли ради того, щоб ми жили. Це дуже сумна подія, яка перевернула світ з голови, з ніг на голову і взагалі перевернула усю свідомість українців, перевернула все їхнє життя. І от тепер мусимо з цим боротися і мусимо дякувати Богу щодня за те, що ми живі. Ну і, звичайно, дякувати нашим воїнам, які бережуть нашу країну і дозволяють любуватися краєвидами наших земель та гарним яскравим небом. Загалом хочеться передати вам трішечки тепла, трішки надії, трішки віри у майбутнє, про те, що обов'язково ми переможемо, обов'язково ми подолаємо, обов'язково ми відродимо і все зробимо для того, щоб наші діти жили у мирній та безпечній країні, на своїй рідній землі. Дякую вам всім, любі друзі, що ви підписались на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Не забувайте писати свої коментарі. Напишіть, хто ви, звідки, яку птицю тримаєте, чим саме ви займаєтесь в своєму господарстві. Маємо наразі інкубаційне яйце мішаних порід. Можемо за дня 2-3 назбирати 30 яєць як мінімум, тому кому потрібна така птичка і хто хоче в себе завести вдома красоту, ось з віандоти, брама, біле золото, фавероль, амераукан і маран. Ось такі види птиці змішані всі в одне. І отримуємо таку чудову птичку. Вони всі розбігаються по полю, їх неможливо зловити близько під камеру.
Ну нічого, будемо так потрошки, трошки вони відходять назад. От перед вами на першому плані бачите брама біле золото. Ось така біленька курочка без бакенбардів. Позаду біля півника чорна курочка з бакенбардами, то вона змішана з амерауканом. Ось є курочки фавероль на передньому теж плані. І чорна з червоним гребенем — це курочка марана. Півник там уже змішаний, він не чистокровний фавероль. Но, тим не менше, він не менш красивий. Він перебрав від фавероля усі його якості турботи за своїми дамочками. Ось, віандоти теж є змішані з фаверолькою і мараном, але я їх тут не бачу зараз, якщо зможемо їх спіймати, то обов'язково вам покажемо. Вони чорні з такими гарними візерунками на спинці, біленькими. Ну ось, чорна курочка з бакенбардами і білою такою мереживною спинкою. Бачите, дуже красиво вийшла віандот з мараном та з фаверолю. <clears throat> Дуже міцне стадо, дуже продуктивне, несе велике гарне яйце і багато яєць несе. Ну і, звичайно, сама курочка дуже така м'ясиста і ввібрала в себе всі-всі-всі якості усіх порід, як і найкращі. Ну і є тут з ними ще голошийка, тому може бути також цікава така порода получитися у вас. Порода різновид, скоріш за все. Такий гібрид. О, отак би я його назвала. Курочок стережем, самих не пускаємо, хоч територія велика, вони розбігаються, але є секретний інгредієнт, який їх усіх докупки-докупки збирає, і вони дуже швидко опиняються вже в загончику. Тому тут, хоч вони і так далеко, і здається, що морока їх зібрати, але насправді все гоп-гоп і вони зібрані. Такий інгредієнт то знає моя мама, тому, якщо вам буде цікаво, вона з вами поділиться. Це брама, ось така з фаверолькою. В неї 5 пальчиків, але шийка і спинка в неї від курочки брама біле золото. А півник ось такий вийшов теж дуже красивий, ну прям розкішний. Всюди-всюди він встигає, до кожної курочки він увагу приділяє. Кожній, прям кожній, нікого не залишить без уваги. Бігає від однієї до другої, щоб усі були в його контролі.
Якщо тримати курочок довго в загончику, то їхнє яйце має жовток дещо світліший, ніж тих курей, які гуляють ось так по полю. Це я замітила ще трошки раніше, коли тримала в себе курей в загончику. Виходило так, що у мене були яйця світло-жовтим жовтком, ну, таким не прям магазинним, але світлішим. А у мами були з таким оранжевим жовтком, аж прям таким яскраво-яскравого кольору. А все виявилося причина в тому, що вони гуляють, а одні сидять у загороді і не гуляють. Ось такі то справи. Не забувайте, хто бажає інкубаційне яйце, звертайтеся в особисті повідомлення. Наразі породна птиця розписана аж до кінця квітня, а саме дуже популярна у нас курочка фавероль, а от мішані породи там на середину десь березня або на кінець березня, ось, і є в наявності. Ось така. Дуже подобається мені ця курочка. Прям така пишна-пишна. Ну, я думаю, що з них вийдуть і чудові квочки. Ще вони не сідали на яйця, але переважно такі кури мішаних порід являються чудовими квочками і висиджують курчат. Жовта курочка – це від Ломан Браун і змішалася також з нашою якоюсь породною птичкою. Ось таке. Бачите, ліс дуже близько, тому лисиця лише чекає і пантрує, коли можна буде вибігти і напасти. Хоча кругом живуть люди, але тим не менше і ліс дуже близько. Так що вам можуть попадатися чистокровні курочки, фаверольки. Ось як ви бачите, вони теж тут є. Тому матимете таку красоту і в себе на подвір'ї також. Напишіть, чим ви годуєте своїх курочок. Можливо, маєте якийсь власний раціон, можливо, якийсь перевірений метод харчування. Ми закупили корм, я вже розповідала в минулих відео, в одного господаря, який сам власноруч їх виготовляє. Тому будемо бачити, як буде <clears throat> він працювати. Ці дві чорні курочки, курочки Маран.
Бачите, і лапки такі зарослі, це чистокровні марани. Ну, з'єднавшися з півником нечистокровним, вони не будуть мати того шоколадного яйця, яке очікуєш від марана. Ну, тим не менше, курочки дуже красиві. Не перестаю ними любуватися, хоча люблю більше і надаю перевагу породній птиці. Ну, свого часу утворився такий мікс, про що зовсім не жалкується. Ось теж не менш красива курочка такого шоколадного забарвлення з чорною такою шийкою, з 5 пальчиками і гарною борідкою. Ну, просто розкішно. Позаду неї також замараукана, фаверолька, і маємо такий сріблястий мікс. Правда, вже без бакенбардів. Там ще, напевно, була ще якась курочка. Ну, в общем, насолоджуються всі природою. І всі красивочко собі гуляють. Хтось у штанях, хтось з борідкою, хтось з кольоровою спинкою. Отак півень всіх ловить і сюди. З усіма працює. Ще кіцям тут муркоче біля мене. Ось і все. Йдемо приймати ванни, купатися. Тут у них, я вже розповідала, насипаний попіл, пісочок і від сіра, ось і пудра від бліх. Саме в такій ванні вони купаються. І тут можна їх показати трошки ближче. Ну, правда, трошки темно. Ну, нічого. Ось так всі загналися у загончик, незважаючи на те, що тільки що всі гуляли, хто де хотів. Всім бажаю гарного, мирного дня, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Нехай все, що ви собі запланували, обов'язково вам збудеться, вдасться. Хто підписався на мій канал, тому я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся, пишіть свої коментарі. Всього найкращого, до нових зустрічей!